Це стосується і вузьконаправлених стилів, які мають на увазі використання певних кольорів, матеріалів і форм. Кантрі – один з подібних стилів. З історії виникнення стилю він з'явився ще в сімдесятих роках минулого століття, паралельно з розвитком культури хіпі. Спочатку він мав багато спільного з англійським сільським дизайном, завдяки чому і отримав свою назву кантрі з анг. Село. Пізніше кантрі стиль придбав риси інших національних напрямків, тому зараз не можна стверджувати, що він має чисте англійське походження. Популярність цього стилю цілком з'ясована, він здатний створити затишну атмосферу заміського будиночка в будь-якому приміщенні, що актуально і для приватних котеджів, і для багатокімнатних квартир, але чим кантрі відрізняється від інших стилів? Це можна визначити за допомогою специфічних особливостей напрямку. Особливості вітальні в стилі кантрі. Кантрі стиль асоціюється в першу чергу зі спокоєм і розслаблюючою атмосферою, тому в ньому переважають світлі і теплі відтінки, які не турбують око і створюють враження легкості і об'ємності. У той же момент вітальня в даному стилі уникає помпезності і завантаженості за рахунок використання простих елементів меблів і декору. Але кантрі приміщення може бути оформлено і за допомогою яскравих кольорів, головне, щоб в цьому простежувалася природність і зв'язок з природою. Натуральні матеріали – справжній must-have для кантрі, причому вони можуть використовуватися як повсюдно у вигляді оздоблювальних матеріалів для стін, підлоги або стелі, так і можуть знаходити своє відображення в окремих елементах вітальні, плетених вазах, кріслах, дерев'яних годинниках з зозулею, грубих соснових шафах. І натуральні тканини також відносяться до цього пункту. Немає нічого цікавішого, ніж завершити образ вітальні за допомогою лляних покривал з вишивкою або бавовняних фіранок з незвичайною виробленням. Сільський вінтаж – краща прикраса кантрі, старовинні меблі, аксесуари ручної роботи відмінно доповнять вітальню і допоможуть заощадити кошти на декоруванні, особливо якщо у вас залишилися предмети побуту від попередніх поколінь. Перераховані особливості підходять для всіх напрямків кантрі стилю, проте варто пам'ятати про специфічні риси національних відгалужень кантрі, які ми розглянемо далі. Напрямки стилю кантрі. Кантрі в інтер'єрі розкривається за допомогою стилю американське ранчо. Він відрізняється надмірною масивністю за рахунок натуральних матеріалів, найчастіше необробленого дерева, бруси і дошки, грубий текстиль, хутро і шкіра. Також завзяті елементи кантрі вітальні. Вони можуть бути використані в якості покривал, вовняних доріжок або пледів. Автентичність досягається за допомогою різьблених фігурок, дерев'яних масок з розписом, рогів диких тварин. В результаті таке приміщення виглядає як мисливський будиночок, більш похмурий, ніж класична кантрі-кімната, але такий же затишний і атмосферний. Повною протилежністю американського ранчо є вітальня в стилі англійського коледжу. У ньому кожен елемент приміщення відображає витонченість, елегантність і легку манірність, пастельний текстиль з рослинним декором і світле дерево. Основні матеріали цього напрямку. Серед меблів м'які дивани і крісла з матовою або велюровою оббивкою і обов'язково маленькі пуфики для ніг. Назва стилю також передбачає наявність невеликої полички з книгами або повноцінної бібліотеки і, як наслідок, журнального столика, також оббитого м'яким текстилем. Завершальним елементом є велика кількість квітів в горщиках і вазах. Оформлення в швейцарському варіанті стилю кантрі засноване на внутрішньому оздобленні національних гірськолижних будиночків, шале, зведених з масивних паль. Інтер'єр будинків також дерев'яний, стеля складається з імітації балок, стіни відбуваються натуральними дошками або брусками, колір оздоблювальних матеріалів обов'язково світло-коричневий або сірий. Вітальню в стилі швейцарського кантрі складно уявити без відкритого вогнища або каміна, викладеного каменем. Крім натуральних оздоблювальних матеріалів, інтер'єр доповнюється текстилем в коричневих, бордових і сірих відтінках, які можна розбавити пледами і подушками з строкатими принтами. Фінальним штрихом стане овчинна шкура, постелена на підлогу або диван. Любителі мінімалізму і зручності оцінять вітальні в німецькому стилі. Безпрограшне поєднання кольорів і скромність в кількості декору відрізняють кантрі стиль в Німеччині. Щоб вітальня не була занадто похмурою, дизайнери рекомендують використовувати світлі оздоблювальні матеріали для стін, наприклад, штукатурку, і темні для підлог ламінат, оброблене дерево. Також на стінах в якості відсилання до німецької селі можна зробити фахверк-розкладку, геометричний малюнок з тонких дерев'яних дощок. Декор можна закінчити підвісними поличками з серветками, кованими аксесуарами. Російський кантрі стиль – відносно нове, але вже популярне поняття у світі дизайну напрям, який формувався під впливом національних традицій України. Вітальня в російській стилі не терпить химерності, навпаки, для неї характерна простота обробки. Стіни імітують зруби в сільських будинках, дерево не обробляється і візуально зістарюється. За допомогою спеціальних розчинів подібне покриття можна поєднувати з отштукатуренними або побіленими ділянками. Інший варіант – імітація неакуратної цегляної кладки. Пол – це ламінат або дерев'яні мостини в колір стін, кольорові акценти створюються за допомогою яскравого текстилю, фіранок, подушок, килимів. Меблі у вітальні повинна бути дерев'яною, але також з насиченою оббивкою, червоною, синьою або зеленою. Отже, це основні напрямки кантрі стилю, які можна без проблем втілити в інтер'єрі вітальні. Як об'єднати кухню і вітальню в стилі кантрі? Слід зазначити, що сільський дизайн вітальні дозволяє зонувати приміщення, якщо на одній території вам необхідно вмістити кухню, обідню зону і місце прийому гостей. Особливості стилю тут також залишаються в силі. Використовуються переважно натуральні матеріали пастельних відтінків. Найпростіше зонувати американський, німецький і швейцарський стиль кантрі, так як з ними відмінно поєднується побутова техніка, незважаючи на те, що кантрі не любить хромований блиск, скло і пластик. Секрет полягає у великій кількості темних відтінків і грубих, необроблених матеріалів. Чим їх більше, тим лаконічніше вписується кухонний гарнітур з сучасними побутовими пристроями. В цьому випадку кухня надає інтер'єру грубуваті відтінки, які можна пом'якшити якраз за рахунок обідньої зони. Досить постелити на великий стіл картату скатертину і поставити стільці з м'якою світлою оббивкою, що підходить під тон дивана у вітальні, як загальний вигляд приміщення миттєво придбає лаконічний вигляд. Також можна додати на кухню предмети декору, характерні для обраного напрямку. Англійський стиль кантрі у вітальні зажадає від господарів більшої винахідливості. Необхідно буде вибрати техніку, виконану з матового або пофарбованого металу, найкраще в вінтажному стилі. Але сам процес зонування тут також буде нескладний, облаштовуючи обідню і кухонну зону. Досить дотримуватися світлих пастельних відтінків з яскравими декоративними елементами. Підбір матеріалів, освітлення і декору для створення кантрі стилю, оздоблення стін і стелі. Це половина від кінцевого результату після ремонту, тому на неї варто звернути особливу увагу. В ідеалі вітальня повинна поєднувати в собі три основних матеріалу – дерево, камінь і штукатурку. Дерево надає інтер'єру масивність і натуральність, особливо якщо використовуються не декоративні дошки, а повнорозмірна імітація колод або бруса. Одну зі стін можна покрити фактурною штукатуркою. Це практичний і недорогий матеріал, який відмінно поєднується з деревиною і має незвичайний зовнішній вигляд. Його можна пофарбувати в колір волошки, фуксії, жовтої примули. Не рекомендується використовувати тільки камінь і дерево в обробці стін і стелі. Це візуально важкі матеріали, які можуть зіпсувати зовнішній вигляд приміщення, природний камінь, паркет і плитка. Це кращі матеріали для підлоги, щоб утеплити підлогове покриття. Можна постелити вовняний килим або імітацію шкури дикої Тварини, в залежності від напрямку кантрі, чим темніше покриття, тим світліше повинен бути елемент, його доповнює. Наступний пункт – це освітлення. Вітальні не прийнято закривати щільними фіранками. Природне освітлення повинно проникати в кімнату без перешкод. В якості світильників можна використовувати вінтажні торшери, канделябри, дизайнерські люстри, що імітують старовинні ліхтарі і масляні лампи. Для них краще вибирати світлодіодні лампи з холодним білим світлом. Кантрі стиль у вітальні підкреслюється і меблевим гарнітуром. Він повинен бути простим і зручним. Виключені малюнки і вензельки. Багатофункціональність також виключена. Наприклад, стіл для вітальні не повинен розкладатися і трансформуватися в обідній. У кожного елемента кантрі інтер'єру своя задача. Відмінною рисою сільського дизайну є більша кількість дерев'яних поличок і горизонтальних поверхонь, де можна розмістити предмети декору. Декорування залежить від національного колориту кантрі стилю. Для цього можуть використовуватися подушки на диван з ручною вишивкою, легкі бавовняні фіранки, шкатулки з дрібницями, порцелянові вази, квіти, декоративні фігурки, шкури і опудала тварин. Все залежить від такого, наскільки яскраву кімнату ви хочете бачити в результаті. Кантрі стиль – відмінний вибір для приватного будинку або квартири. Він дозволяє створити неповторну атмосферу домашнього затишку за допомогою простих матеріалів і елементів інтер'єру. Головне не перестаратися в бажанні відтворити сільську атмосферу у себе вдома, інакше вітальня може перетворитися в кімнату, переповнену яскравими плямами.